Тепер підписані листівки. Перша у нас йде кругла, вона не є вирізана, вона така є. І перша там теж не вирізана, але вона така є, листівка кругла. То я так, якщо хтось зацікавлений в покупці, можу зробити більш детальні фотографії. Відеозйомку можу зробити більш детальнішу, якщо комусь цікаво. Зараз так просто перекидаю, оцінити, скільки вони можуть коштувати. Може, є колекціонери, які їх збирають. Кому цікаво, звертайтесь. Це який рік? Потім перегляну роки.